Всім привіт! Сьогодні приїхав на природу половити рибу вудкою. Вже на місці лову стоїть доволі така прохолодна трошки погода. Плюс 6 градусів для рибалки більш-менш сприятлива. День обіцяють до 12-14 градусів тепла. Хмарно з проясненнями. На вечір наче невеличкий дощ. Обіцяють, процент невеликий. Я думаю, що може й не бути його. Я вже майже все приготував до риболовлі, зібрав вудку, приготував прикормку. Сьогодні будемо ловити плотву. Може буде попадатися інша риба. Все саме цікаве, як завжди, вам розповім. Осіння рибалка на поплавочну вудку дуже цікава. Риба стає більш обережна. І чим вона обережніше, чим цікавіше її ловити. Взяв сьогодні мастирку. Мастирка, правда, магазинна. Спробуємо половити на неї. Також є пуфи. Покажу вам в процесі ловлі, які буду використовувати. І також є опариш пінк. На це все будемо пробувати ловити. Схід сонця доволі таки красивий, кожного разу неповторний. Сонце сходить сьогодні з-за хмар. Я думаю, що вдень буде сонечко навіть проясниться. Плаває якийсь рибак один там на лодці. Ось таке місце лову, бачите, це невеличка затока річки. Вже доволі не перший раз тут ловлю. Непогане місце, як на мене.
От зараз, бачите, вудка вже зібрана. Глибина там 2,5 метра. Далеко не будемо закидати, щоб було зручніше ловити. Плотва тримається зараз на такій десь глибині від 1,5 до 3 і більше метрів. Краще ловити, якщо з берега, то краще ловити недалеко від трави, глибини десь 1,5-2 метра до 3. Шукати різні перепади, ямки. От. Ну, взагалі експериментувати з насадками. Прикормка сьогодні така у мене: карась, часник і перекат. Я половину завжди готую, пів пакета, а потім, от, яку використаю, потім ще половину. Так набагато зручніше, краще вимішується. Я пробував робити весь пакет зразу, незручно. Також взяв сьогодні отака от мастирка горохова, мед. Перший раз взяв таку магазину, спробуємо її. Також є опариші, як я вже говорив, пінк. Такі свіженькі. Так, і є у нас іще ось такі пуфи. Там ще є з другим ароматом. Я взяв. Ну, ці розмір тут маленький, набагато краще буде. Це з запахом груші, так як написано. Доволі таки ефективна приманка, так як тут пише, що весною, осінню дуже добре вона працює. Ще хочу дещо сказати, розповісти вам про прикормку в осінній період. Потрібно робити більш-менші шари, от, з розміром десь з мандарин, і такими шарами от, прикормлювати. Чому так? Риба вже не потрібно їй багато корму, вода холодна і вона менше стає кормитися. Так, прикормка настоялася. І бачите, зараз, ну, такого десь розміру. Можна менше трошки для стартового закорму зробимо зараз кілька штук, а потім вже період рибалки будемо підкидати. Зараз закорм місця лову.
Так, будемо починати риболовлю. Ловити почну з пуфа з підсадкою опариша. Єсть. О, щось таке доволі непогане. О, ну це вже більш-менш плотвичка на опариша чисто. Така вже хороша. Стало пасмурно. Дивився прогноз оце. Уже 20% вирогідність дощу. Хмари такі сунуть дощові, може бути й дощ. Пішов дощ, як обіцяли синоптики. Розвів багаття. Трошки погріться. Пішов ще більший дощ. І невідомо, коли він перестане. Оце така сьогодні рибалка. Трохи невдала. Будемо надіятися, що він перестане і буде час трошки ще половити рибу. Нарешті скінчився дощ. Зараз буду продовжувати ловлю. Часу залишилось зовсім мало. Надіюсь, щось поймаємо ще. Піймаємо рибку. Спробуємо на опариша.
Така погода осіння. Півдня дощ. Поклювка була. Після дощу взагалі риба повинна дуже добре клювати. О, клює. Добре клює, притопило. Оп, єсть. Така невелика, ну. Головне, що щось клює. Така рибка. Поки що збираємо, там побачимо. Щось лишимо, щось випустимо. Головне цікаво. Закінчилась сьогоднішня рибалка. Зараз буду збиратися додому, так як осінній день дуже короткий. Був сьогодні непоганий відпочинок на природі. Правда, трошки погода заважала, йшов невеличкий дощик. Ну нічого, це теж добре. Вон будуть рости гриби. Кому сподобалось моє відео відпочинок на природі, підписуйтесь на канал, ще буде багато цікавого. До нових зустрічей, всім пока.